Як нарешті почати вести регулярно той блог? Вітаю, дівчатка! В цьому році ми з вами розберемо дуже цікаву тему, тому що я вважаю, що, напевно, кожен б'юті-експерт стикався в своєму житті з такою проблемою, коли всі розуміють, що потрібно начебто вести блог, розуміють цю інформацію, знають, для чого його потрібно вести, але не завжди виходить вести його регулярно та систематично. Досить часто з'являється якийсь прилив мотивації, і ми тоді щось постимо, щось виставляємо, якісь сторіси, якісь рілсики, але потім цей порив мотивації закінчується, як і наш постинг і ведення блогу закінчується, і ми починаємо себе жирати думками: блін, потрібно щось виставляти, потрібно щось робити, а я нічого не ділаю. Тобто ми провалюємося в таку прям яму, в якій себе гнобим. Потім знову колись, можливо, у нас з'являється цей порив мотивації, і так просто-напросто по колу. Але в цьому уроці я хочу вам розповісти, як же нам почати вести блог регулярно, при цьому не зливаючись з ведення цього блогу, щоб вже через тиждень ви такі, ех, з мене вже досить. Тому сідайте позручніше, готуйте ручечки, тому що буде дуже багато інсайтів. Бо якщо ви той майстер, що завжди починає вести блог і завжди його закидує, або ви не знаєте, про що знімати, звідки брати ідеї, або навпаки, у вас дуже багато ідей, але ви їх не реалізовуєте, вони так залишаються ідеями, або ж ви начебто вже все знаєте і все розумієте, але блог не працює так, як вам би того хотілося. Тоді це означає, що вам потрібен цей урок. Після цього уроку ви зрозумієте, в чому взагалі була причина цього вічного зливання з ведення блогу та його саботування. Ви дізнаєтесь, як генерити ідеї просто нон-стоп. Ви навчитеся планувати контент заздалегідь і отримаєте дієві поради, щоб почати вести блог регулярно та монетизувати його. Я думаю, вже всі розуміють, наскільки в сучасному світі дуже важливо вести блог. Тому що коли ви просто нарощуєте вії, просто робите бровки, ламінуєте нігтики, робите крутий макіяж, але ніде це не транслюєте, не показуєте в жодній соцмережі, то ви дуже сильно недозаробляєте. Якщо ж вам здається, що ви хочете працювати лише руками, створювати красу, нарощувати війки, робити нігтики і не вести блог, то тоді, звичайно, є вихід. Тоді найкраще все ж таки піти в найм, тому що там ви будете саме більше сконцентровані на тому, щоб робити те, що ви класно вмієте. Але для всіх інших, для всіх підприємців ведення блогу та взагалі блог – це просто-напросто необхідність. Але я відразу вас заспокою, тому що насправді ведення блогу – це така сама навичка, як і навичка нарощувати вії, робити гарні нігти, фарбувати і так далі. І так само можна розвивати. От, на прикладі лешмейкерів розкажу, так як я сама лешмейкер, коли дівчатка лише-лише починають навчатися, робити перші нарощування, вам складно дається навіть класика. Ви не до кінця розумієте, які є помилки, у вас це займає дуже багато часу, дуже багато ресурсу, ви дуже сильно втомлюєтесь. Але з часом, з вашим розвитком, з вашим досвідом, з вашими новими навчаннями, ви розумієте, що класика – це взагалі, це дуже швидко, легко, і ви готові її робити, начебто закритими очима взагалі. І так, в принципі, я думаю, ви можете адаптувати під свою нішу та зрозуміти, що насправді неважливо, творча ви людина, не творча, ви всі можете навчитися опанувати певні інструменти для ведення блогу і класно його просувати та вести. І перш ніж ми приступимо з вами до головної частини цього уроку, давайте зробимо невеличке ліричне відступлення, в якому я вас познайомлю з собою, щоб ви розуміли, чому мене варто послухати і хто я взагалі така. Мене звати Лілія Шекітка, я вже сім років майстер-лешмейкер. В мене ніколи, знаєте, не було такої історії успішного успіха, стрімкої слави, популярності і так далі. Але в мене завжди був мій блог, над яким я дуже багато працювала і який завжди мене кормив. За останні приблизно півтора-два роки я вирішила, що все ж таки хочу іншого розвитку для себе, тому що я досить довго працювала саме з клієнтами. За допомогою блогу в мене, до речі, завжди була дуже велика клієнтська база, запис був на півтора, на два місяці вперед. Але я вирішила, що хочу трішки змінити вектор свого розвитку і так само змінити вектор розвитку свого блогу. І коли я почала будувати свій особистий бренд, проявлятися, показувати свою експертність в своєму блозі, я вже отримала набагато більше, тому що завдяки таким змінам в моєму блозі я вже почала отримувати заявки на навчання, я почала отримувати заявки на співпраці, амбасадорство, суддівство. Я змогла запустити вже свої онлайн-навчання, які пройшли просто понад сотню дівчат по всьому світу. І за рахунок цього я дуже сильно зросла в доході і при цьому зменшила фізичну роботу з клієнтами. Тому я знаю, наскільки круто може бустанути ваш розвиток, ваш блог. І саме тому до мене дуже часто приходять дівчата на консультації, на особистий супровід саме з питань ведення блогу в Інстаграм. Тому я думаю, вам варто до мене дослухатися. Отже, з чого реально починається ведення блогу? Як гадаєте, з контенту, можливо, чи, можливо, з ідей?
Насправді ні. Найперше, на що я рекомендую звернути увагу, це на пріоритетну ціль вашого блогу. Тому що за двома зайцями поженешся, жодного не піймаєш, і так само дуже важливо в вашому блозі мати одну головну ціль. Бо коли ви хочете все і відразу, і щоб клієнтам було цікаво, і щоб курси продавались, і зіркою стать, і щоб трендовий відосик на мільйони залітали, у вас немає чіткого фокусу уваги і через що ви дуже сильно розпиляєтеся. Тобто ви не знаєте, за що вам в першу чергу взагалі вхопитися, ви починаєте створювати контент достатньо інтуїтивно і через це завжди стріляєте десь мимо каси, десь попало, тобто у вас немає чіткого розуміння та представлення, що взагалі робити. Це створює дуже велику кількість хаосу, непотрібних дій, які не приводять вас до результату, через що ви дуже швидко вигораєте і зливаєте з ведення блогу. Тому найперше, що я вам рекомендую зробити, це обрати головну пріоритетну ціль вашого блогу. Що саме ви хочете в першу чергу від вашого блогу? Ви хочете збільшити кількість клієнтів, або змінити аудиторію на більш платежеспроможну, або піти у викладання і заохочувати учнів на ваші навчання, або ви хочете впізнаваності, запитів на співпраці, запитів на суддівство, спікерство і так далі. І от коли ви обираєте собі ось цю пріоритетну ціль, ви починаєте бити в одну точку, тобто ви починаєте створювати контент, підходящий під цю ціль, підходящий під цю цільову аудиторію. Тому що, наприклад, є така, знаєте, дуже часта картина, коли майстри починають йти в викладання, такі, все, хочу викладати курси, і починають ламати голову, блін, а як бути зі створенням контенту, а от скільки контенту там для учнів постити, а як і не втратити клієнтів, типу, як це все правильно поєднати. І на цьому ламанні голови якраз, знову ж таки, знаходиться оцей ступор, ви не розумієте, що вам робити, через що зливаєте з ведення блогу. Але так як ми з вами обрали пріоритетну ціль, ми повинні все ж таки більше підлаштовуватись під нею. Тому, коли майстер обирає викладання, все ж таки більшість його контенту повинна бути направлена на аудиторію з учнів. І насправді ця аудиторія буде більш пріоритетною і вищою категорією, тому що, створюючи контент для майбутніх учнів, цей контент так само підійде і вашим потенційним клієнтам, тому що ви будете розкривати свою експертність, ділитися за куліссям своєї роботи, і це все так само буде зацікавлювати і потенційних клієнтів, тому що клієнту буде класно, що він тепер іде на нарощування не просто до якоїсь дівчинки, яка робить гарні війки, а вже до експерта, до викладача. Тобто в очах клієнта ви отримуєте прям плюсик по зрівнянню з іншими майстрами. Тому Обов'язково, якщо ви вже обрали пріоритетну ціль, то ми рухаємося більше в цьому напрямку. І за рахунок цього ви якраз маєте оцей чіткий фокус уваги, і вас складніше, знаєте, ввести кудись в сторону, у вас вже є чітке розуміння, що вам потрібно робити. Таким чином, ви швидше прийдете до бажаного результату, і ваш блог буде краще працювати та продавати. Звичайно, це не означає, що більше ви не маєте права створювати контент і так само для клієнтів, зовсім ні. Звичайно, ви можете додати такий контент в свій профіль Інстаграму, але ми просто з вами оберемо пріоритети. Правильно розставлені пріоритети позбавляють вас хаосу, вони структурують все в вашій голові і наводять там порядочок, за рахунок чого вам складніше злитися з ведення блогу. Друге – це, звичайно, ідеї, що знімати. Або навіть правильніше, якщо чесно буде, для кого знімати. Знаєте, взагалі найчастіша проблема, через яку у вас є брак ідей, це те, що ви не знаєте своєї цільової аудиторії, тобто ви не знаєте, кому ви знімаєте цей контент, що болить цій цільовій аудиторії, які є страхи, а чого взагалі вона хоче, ця цільова аудиторія. І коли у вас немає аналізу аудиторії, досить часто експерти роблять таку помилку. Вони починають створювати контент інтуїтивно, орієнтуючись на власні уявлення, або взагалі орієнтуючись на власні лише болі, або копіюють інших майстрів, тому що бачать, що у них щось залетіло. І таким чином, в принципі, це все одно трішечки краще, ніж робити нічого, але таким чином ви стріляєте просто в різні сторони і не розумієте, як потрапити в ціль. Тобто ви просто на осліп пробуєте щось і не завжди отримуєте бажаний результат. Через що, знову ж таки, є дуже багато причин злитися з ведення блогу, тому що ви не отримуєте результат, ви його не бачите. Тоді як у вас під носом лежить просто офігенне джерело для просто е, нон-стопного генерування цих ідей, і це ваша аудиторія. Саме тому, напевно, будь-яке навчання по блогу починається з якісного аналізу цієї аудиторії. Але якщо ви не знаєте, як правильно проаналізувати вашу аудиторію, як це зробити супер круто і супер якісно, я вам даю круту пораду, яка, до речі, класно спрацює і іноді набагато ефективніша. Це почати вести діалог з вашою аудиторією, тобто спілкуватися з вашими клієнтами, спілкуватися з, вас, з вашими учнями і витягувати з них реальні болі, реальні страхи, реальні заперечення і реальні бажання. От тими словами, якими вони говорять. І повірте, ви тоді почнете помічати ці ідеї просто-напросто скрізь. І у вас не буде такої проблеми, блін, про що сьогодні розповісти, про що сьогодні там викласти сторіс і так далі. Тому що у вас є ваша цільова аудиторія, у вас є з нею конект, І ви можете генерити ці ідеї на easy. Якщо ви не розумієте, як це працює, тому давайте ми з вами розберемо на прикладі одного страха клієнта у лешмейкера. Так як я лешмейкер, мені набагато простіше привести приклад на цій сфері діяльності, але ви можете адаптувати це і під свою сферу діяльності, будь це манікюр, візаж, брови, ламінування, все що завгодно. Наприклад, у нас є такий страх клієнта: заплачу гроші, пролежу декілька годин, а вії посипляться на наступний день або там через пару днів. Це страх. Наприклад, страх досить великої кількості аудиторії, можливо, навіть у когось був такий певний негативний досвід. І як ми можемо, знаючи цей страх, класно це все запакувати в своєму блозі і позбавити людину цього страху і залучити людину прийти на нарощування вій саме до нас. Отже, в нас є декілька прикладів контентних одиниць, які можна реалізовувати і які будуть закривати цей страх. Наприклад, перший Reels, влог лешмейкера. Ви показуєте робочий влог, в якому ви розказуєте, що взагалі там нарощують ваші клієнти, і показуєте носку ваших клієнтів. Таким чином, начебто, здавалось би, Reels на таку нейтральну тему, ви просто показуєте закулісся своєї роботи, що нарощують ваші клієнти, але красною ніттю через весь Reels ви будете підсвічувати момент, скільки носяться вії ваших клієнтів. І отак от Маша прийшла подивитися відео, а мій робочий день, мій робочий влог, і така: ого, ніфіга ся в неї дівчатка носять вії. Потрібно, напевно, на неї підписатися або записатися на вії. Друге, це може бути Reels або, наприклад, навіть карусель. Чому у Маші вії не тримаються, а у Юлі через місяць все окей. Тут ви розповідаєте, чому так важливо дотримуватися рекомендацій, не виривати вії, не терти їх, і що насправді залежить від майстра, як він може повпливати на носку нарощених вій. Знову ж таки, знову тут акцентуєте увагу на носці, що у ваших клієнтів все окей з носкою, і через які проблеми може бути не окей щось з носкою. Далі у нас може бути, наприклад, карусель. Трендові ефекти цього місяця, тобто показуєте, що зараз найпопулярніше на ринку або найпопулярніше у ваших клієнтів. І можете, окрім того, що ви розповідаєте тут про трендові ефекти, ще підкреслювати такий момент, які ефекти будуть більш носибельнішими. І знову ж таки, клієнт буде мати на увазі, ага, мокрий ефект трішечки краще носиться, а, і так як вона боїться, що вії злетять, вона наступного разу, наприклад, обере саме цей ефект, тому що буде менше боятися та хвилюватися через носку.
Далі це може бути Reels, корекція чи перенарощування. Знову ж таки, тут ви розповідаєте, в чому різниця, це буде корисно абсолютно для кожного вашого клієнта, він буде розуміти взагалі, в чому різниця. І ви тут знову ж таки підсвічуєте момент, а скільки ж носяться вії саме у ваших клієнтів. І знову ж таки, таким чином ви закриваєте страх вашого потенційного клієнта щодо носки. І останнє, знову ж таки, це може бути карусель або Reels, тому що зараз каруселі, до речі, дуже круто працюють. Мої топ три фішки для залізної носки. Тобто тут ви вже розкриваєтесь як експерт, показуєте свою експертність і розповідаєте, що реально дуже важливо для кожного майстра, щоб носка була крутою. Чому я рекомендую, навіть якщо ви працюєте лише з клієнтами, давати цей експертний контент, тому що, знову ж таки, клієнти будуть вас зчитувати типу вже як топовим майстром, тому що ви вже в їх очах будете експертом, якщо ви починаєте розповідати, як правильно, як потрібно, які є фішки і так далі. Тому не бійтеся давати експертний контент, навіть якщо ви просто працюєте з клієнтами. Тобто, як ви зрозуміли, ось на прикладі одного страху, на ізі ми можемо реалізувати п'ять контентних одиниць. А якщо їх ще не виставляти прям кожного дня, то це майже на два тижні може бути ваш контент-план. І таким чином, звичайно, це можна адаптувати під кожну нішу, якщо ви чітко розумієте, які болі, страхи, заперечення та бажання є у вашій цільової аудиторії. Тут найголовніше піднімати саме реальні страхи, а не ті, які вам здаються більш важливими і пріоритетнішими. Тому обов'язково зробіть аналіз аудиторії, поспілкуйтеся зі своєю аудиторією, зі своїми клієнтами та зі своїми учнями. І витягніть з них оці реальні проблеми, страхи, заперечення та бажання. Я навіть рекомендую вам це все звести в якусь табличку або в замітках просто прописати для того, щоб ви не втрачали потім оці ідеї. Тобто навіть можете папку собі зробити, коли ви там дізналися якусь нову інформацію від вашого клієнта, і відразу записуєте собі ідеї, які ви можете адаптувати, знаючи цей страх, цю біль або це бажання. Третій дуже важливий момент для того, щоб вести блог регулярно, це, звичайно, реалізація. Реалізація ваших ідей. Тому що, коли у вас є чітка ціль, коли у вас є ідеї, нарешті, але немає реалізації, то, в принципі, немає вашого блогу, немає цієї самої регулярності. Але чому ідеї досить часто залишаються просто ідеями? А, насправді, дуже часто я чую таку відповідь, коли я питаю: клас, в тебе є ідеї, а чому ти їх не реалізуєш? А дівчатка відповідають: ну, я хочу, щоб це все було класно, красиво, там. Тобто вони хочуть, щоб все було ідеально. І розказують про те, що в них включається цей внутрішній перфекціоніст, через якого вони якраз і не можуть реалізовувати якісь ідеї. Але Допоки ви вірите в те, що це ваш внутрішній перфекціоніст вас зупиняє, реальний перфекціоніст в цей час робить. Тому що якщо у перфекціоніста є задача, що потрібно щось реалізовувати, то він робить, бо він перфекціоніст. Перфекціоніст просто не насолоджується результатом і процесом, тому що для нього все не ідеально, але він робить. Тому, якщо ви реальний перфекціоніст, то почніть робити. Але е, почніть робити хоча б на троєчку. Так, можливо, вам буде складно, тому що це не ідеально, але коли ви робите на трієчку, це вже набагато краще, ніж коли ви не робите нічого. Тому що таким чином ви хоча б почнете отримувати результат. Коли ви не робите нічого, то результату сто відсотків якраз таки і немає. Якщо вам страшно робити щось на трієчку, то подумайте, а чи класно сидіти і чекати, як ця ідеальність сама якось по вас прийде і стане все на світі навколо вас ідеальним. Ні, такого не буде, це сто відсотків. Тому правило просте: починаємо реалізовувати ідею хоча б на трічку. Тому що чим довше ідея лежить на поличці, чим довше ідея залишається лише ідеєю і не реалізовується, тим з кожним днем, з кожною годиною менша вірогідність того, що ця ідея взагалі коли-небудь реалізується. Взагалі у кожного з нас є певний власний ресурс. І коли ви починаєте себе заганяти з реалізацією, то, звичайно, він дуже швидко вичерпується. Коли ви знаєте, що ви сто відсотків не спроможні щодня робити по рілсу, щодня виходити в сторітелінги і так далі, ви дуже швидко зливаєтесь з ведення блогу. Тому а, також рекомендую в цьому моменті реалізації ідей а, чітко дати собі здорову ціль. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас максимум це реалізовувати три рілса за тиждень і там двічі виходити в сторіс прямо зі сторітелінгом, то обирайте собі саме таку ціль. Не ставте собі якихось цілей, які ви сто відсотків не вивезете. Тому що таким чином ви заблаговірно ставите крест на тому, щоб вести свій блог регулярно. Бо, знову ж таки, три рілси на тиждень – це краще, ніж нуль рілсів на тиждень. Я навіть більше того вам скажу, один рілс на тиждень, але регулярно, це краще, ніж нуль рілсів на тиждень. Також регулярно. нуль рілсів за тиждень – це нуль рілсів за місяць. А один рілс за тиждень – це вже хоча б чотири рілси за місяць. Знову ж таки, абсолютно все буде набагато кращим, ніж нуль. Насправді, ці три головних етапи досить часто недостають більшості експертів. Тому, коли ви закриваєте цю базу, ви нарешті можете рухатися далі. Звичайно, коли ви вже починаєте вести регулярно свій блог, у вас з'являються вже нові питання.
А як цікаво зняти, а як правильно донести цінність, а як упакувати, а з чого почати будувати особистий бренд. Тобто ви починаєте цікавитись, а як побудувати систему в своєму блозі, яка буде працювати вже на вас, яка буде приносити заявки, учнів, впізнаваність, гроші. І щоб побудувати таку систему в своєму блозі, звичайно, потрібно набагато більше знань. Бо коли у вас є розуміння, як працює кожен пазлик, як працює кожен інструмент, як працює кожна контентна одиниця, ви можете отримати зі свого блогу набагато більше і краще його монетизувати. Адже через блог ви можете залучати нових клієнтів, які будуть готові платити більше, просувати свої курси або навіть збирати цілі групи, це також буде краще монетизуватися, побудувати сильний особистий бренд і вийти на платні співпраці, інтеграції, реклами, колаборації з брендами або з іншими топ-майстрами, або продавати свої онлайн-навчання і заробляти гроші вже більше без фізичної роботи, тобто заробляти з онлайну. І от саме все це дає вам система в блозі, як, наприклад, це зараз працює в моєму випадку, тому що я і працюю з клієнтами, і отримую заявки на співпраці, реклами, суддівство, виступи і мої онлайн-навчання. Звичайно, для того, щоб побудувати таку систему в блозі, вам уже потрібно правильно упакувати свій профіль, можливо, вшити воронки продажів, правильно доносити цінність ваших послуг, ваших навчань, демонструвати свою експертність та свою особистість, тому що ми зараз живемо в час, коли люди купують у людей. Вміти правильно прогрівати вашу аудиторію, проводити їх по всім рівням свідомості для того, щоб це було максимально екологічно і щоб люди краще купували. Створювати цікавий контент, який закриває болі і потреби аудиторії або тригерить аудиторію. Розуміти, як взагалі працюють зараз продажі і як люди приймають рішення про покупку. І знову ж таки відразу заспокою, для цього всього не потрібні десятки тисяч підписників, десятки тисяч лайків і переглядів. Тому що, наприклад, коли я була звичайним майстром і мала менше тисячі підписників, завдяки блогу і системі в блозі я мала запис на півтора місяці вперед і вважалася топ-майстром в своєму місті. Тобто я працювала за високим чеком, мала запис на місяць вперед, в мене було багато клієнтів, і все це мені давав блог, в якому менше тисячі підписників. А коли, наприклад, в моїх сторіс було в середньому десь двісті переглядів, це зовсім небагато, я робила запуски своїх онлайн-навчань від двох тисяч доларів. Погодьтеся, це <laughs> достатньо круто. Або коли мої Reels мали середні перегляди до трьох тисяч, я вже виходила на платні співпраці, я вже отримувала запити на амбасадорство і не від одного бренду. Тому система завжди більше вирішує в вашому блозі, ніж кількість підписників, лайків чи охоплення. Тому що завдяки ній ви можете в свій блог залучати більш цільової аудиторії. Наприклад, у вас може бути, знову ж таки, там менше тисячі підписників, але ви зможете заробляти, робити більші продажі, ніж майстер, у якому буде п'ять тисяч підписників або навіть десять тисяч підписників, тому що він не до кінця розуміє, як взагалі продавати через блог, як працюють інструменти, як прогрівати, як тригерити аудиторію і так далі. Коли ж у вас є система, ви чітко розумієте, що вам важлива не кількість, а якість. Тому, якщо ви хочете навчитися круто вести ваш блог, розуміти взагалі, як все це працює, отримати покрокову інструкцію до створення цілої системи в блозі, тоді я вас запрошую на своє навчання, яке так і називається «Система успішного блогу». Це покрокове навчання, яке допоможе абсолютно кожному б'юті-майстру вибудувати свій сильний особистий бренд та почати вести блог, який реально продає, і за рахунок цього вийти на новий рівень. Також хочу вам зовсім коротко розповісти взагалі, про що це навчання і як воно проходить, тому що сто відсотків будуть потім питання. Отже, це місяць активного навчання, де у нас з вами буде мінімум води і максимум користі. Які результати ви взагалі отримуєте і чому навчитеся завдяки цьому курсу? Ви навчитеся будувати систему в блозі, яка вас позбавить якраз таки цього хаосу, стресу, нерегулярності і буде монетизувати ваш блог. Ви правильно упакуєте свій блог так, щоб він завжди працював, навіть коли ви прям не виходите в сторіс щодня, коли ви не створюєте дуже багато контентних одиниць, тобто не суперсильно залучені в створенні дуже великої кількості контенту. Ви навчитеся продавати, доносити цінність, проявляти експертність через свій блог, опануєте техніки тригерного сторітелінгу, навчитеся цікаво, класно оформляти ваші сторіс, які будуть додивлюватися до кінця, бо сторіс – це взагалі дуже крутий інструмент для нашого блогу. Також ви навчитеся знімати, монтувати, обробляти, прописувати сценарії для ваших відео, які будуть привертати якраз таки увагу. Ви подружитеся з рекламою, зможете самостійно її запускати і отримувати круті результати з цієї реклами. І просто-напросто опануєте всі необхідні інструменти для вашого блогу, для того, щоб люди купували і обирали саме вас. І в рамках цього навчання я хочу запропонувати вам безкоштовну діагностику. Що це таке і що воно дає? На діагностиці ми з вами розберемо вашу сьогоднішню ситуацію, розберемо ваш профіль в Інстаграм, ми оцінимо варіанти розвитку для вас та для вашого блогу, розберемо взагалі план дій, що можна було б зробити, щоб прийти до бажаного результату. І взагалі подивимось, що ми можемо реалізувати якраз таки в рамках цього навчання.
Звичайно, ця консультація, ця діагностика вас ні до чого не примушує. Для мене дуже важливо, навпаки, якраз таки, щоб ви зрозуміли, що вам може дати це навчання, що б ви хотіли реалізувати на цьому навчанні. І, звичайно, якщо на цій діагностиці ви зрозумієте, що ви хочете піти на це навчання, я зможу вам запропонувати найвигідніші умови. Щоб потрапити до мене на цю безкоштовну діагностику, просто напишіть мені слово «діагностика» або в дірект інстаграму, або прямо під цим уроком, і я з вами зв'яжусь. Тож сьогодні ми з вами розібрали, як же нарешті почати вести блог регулярно, як з нього не зливатися, як не саботувати його і які реальні кроки та дії потрібно зробити для того, щоб почати вести блог регулярно. Тому, якщо ви прислухаєтесь до всіх моїх порад, то ви вже зможете побачити перші результати. Але, звичайно, робота з блогом завжди може дати вам набагато більше, тому що маю власний приклад, бо побудована система в блозі, чітке розуміння, як працюють продажі, як використовувати кожен елемент в блозі, все це дає вам більше можливостей та більше доходів. Тому вже наступним кроком після цього уроку може стати ваше рішення прийти до мене на безкоштовну діагностику, на якій якраз ми розберемо стратегію вашого розвитку і що ми можемо реалізувати в рамках курсу «Система». Тому пишіть мені кодове слово «діагностика» і зустрінемось, можливо, вже на навчанні і будемо будувати саме вашу систему успішного блогу.